Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікаві новини космосу, а саме про дерев'яні супутники, китайців на місяці, озонові дірки та чому астронавти не можуть сидіти на стільцях. З вами знову я, Космічний Рейнджер. Запарюйте ваш місячний пил і полетіли!
Космічний Рейнджер.
Японія щойно відкрила нову сторінку в історії космосу запуском першого в світі дерев'яного супутника під назвою Лігносат. Уявіть, замість холодного металу цей супутник зроблений із дерева. Такий собі еко-підхід у високих технологіях. Цей унікальний супутник створили вчені з університету Кіото разом із компанією Sumitomo Forestry. І зараз він на борту корабля SpaceX Dragon, який скоро пристикується до Міжнародної космічної станції. Після цього Лігносат буде запущений на орбіту, де проведе цілих 6 місяців. Що ж такого особливого в дерев'яному супутнику? Річ у тім, що японські вчені вважають, що дерево може стати чудовою альтернативою металам у космосі. Деревина має достатню міцність, щоб витримати екстремальні умови, не гниє у вакуумі і, головне, повністю згорає при вході в атмосферу, не залишаючи космічного сміття та уламків. А щоб підібрати ідеальний матеріал, у 2022 році на МКС відправили кілька зразків дерева. Після 10 місяців тестувань на найкращу деревину обрали хонокі. Це традиційна японська магнолія. Лігносат зроблений саме з хонокі і зібраний за японськими традиціями, взагалі без клею та металевих деталей, що дозволило зробити його ще більш екологічним. Далі на нього чекає справжнє випробування. Протягом 6 місяців супутник буде переживати температурні перепади від мінус 100 до плюс 100 градусів Цельсія кожні 45 хвилин. Весь цей час вбудована електроніка буде вимірювати, як деревина витримує таке екстремальне середовище, і навіть з'ясує, чи може дерево захищати електроніку від космічної радіації. Успіх цього експерименту може допомогти будувати в космосі нові модулі та навіть дата-центри. Хоча дерев'яний супутник може звучати як щось із минулого, насправді це дуже сучасна технологія, яка може стати в пригоді, коли ми почнемо колонізовувати Місяць і Марс, зазначає Кенджі Карія із Sumitomo Forestry. Хто зна, можливо, завдяки цьому експерименту дерев'яні конструкції допоможуть людям освоювати нові планети більш екологічно. Китайці на місяці. Китай готується до історичного кроку – запуск першої місячної ракети вже в 2026 році. Китай активно розвиває свою космічну програму і цього разу з прицілом на місяць. Нова ракета Чанчжен 10А або Великий похід має здійснити свій перший політ у 2026 році. І це стане важливою віхою в амбітному плані Китаю висадити людей на місяць. Модель цієї ракети буде представлена на авіашоу в Чухаї, де шанувальники космосу зможуть побачити, як виглядатиме китайський місячний носій.
Ракета Чанчжен 10А має вражаючі характеристики: 67 метрів у висоту, 5 метрів в діаметрі та перший ступінь, який можна використовувати повторно. Вона буде використовуватись для доставки вантажів і екіпажів на орбітальну станцію Тяньгун та має вантажопідйомність 14,2 тонни, якщо її перший ступінь повертається на Землю. Але Чанчжен 10А – це лише початок. На горизонті вже з'являється потужніша модель – триступенева ракета Чанчжен 10, яка стане справжньою робочою конячкою китайської місячної програми. Її висота складе 92 метри, і вона зможе доставляти до 27 тонн вантажу прямо на місяць. До речі, за потужністю ця ракета не поступається навіть американській СЛС. Як виглядатиме місія? Китай планує використати дві ракети Чанчжен 10 для висадки на місяць. Спершу одна ракета доставить на місячну орбіту космічний корабель Менчжоу з екіпажем, а інша – спускальний модуль Ланьюе. Після стикування двоє тайконавтів спустяться на поверхню місяця, а третій залишиться на орбіті, очікуючи колег. Екіпаж проведе на поверхні місяця близько 6 годин і збиратиме зразки для досліджень, після чого повернеться на корабель та вирушить назад на Землю. Чи звучить це як космічна гонка 21 століття? Не без того. Тому що американська місія Артеміс 3 від НАСА також планує доставити людей на місяць у 2026 році. Але через різні технічні труднощі дата, скоріше за все, зміститься. У Китаю з'являється реальний шанс стати першою країною, яка знову висадить людей на місяць в 21 столітті. Скоро зима, а це значить, що ще важче буде підтримувати зв'язок, тому попрошу підтримати збір моїх друзів з 35-ї бригади морської піхоти. Їм дуже потрібно кілька екофлоу та генераторів, оскільки був прильот ворожого дрону і не обійшлось без втрат, в тому числі майна. Максимально попрошу скинути хоча б по 10 гривень, а також пишіть в повідомленні з донатом, що ви прийшли після перегляду відео. Тоді я буду знати, наскільки ефективно воно допомогло зібрати кошти. Посилання в описі. Дякую. Астронавтам важко сидіти на стільцях. Екіпаж місії SpaceX Crew 8 повернувся на Землю після 235 днів у космосі. І хоча астронавти розповідають, що почуваються добре, адаптація до земних умов виявилася не такою простою. Це був перший політ для астронавта НАСА Меттью Домініка, і він з гумором поділився своїм враженням про те, як важко було повернутися до звичних земних речей, таких як, наприклад, сидіння на твердому стільці після невагомості. Екіпаж, до складу якого входять астронавти НАСА Майкл Барат, Меттью Домінік, Жанет Епс та космонавт Роскосмосу Олександр Гребенкін, приземлився 25 жовтня. Після приземлення один із членів екіпажу був госпіталізований на медичний огляд, але вже наступного дня його виписали. НАСА не уточнює, хто саме з астронавтів потребував медичної допомоги, посилаючись на конфіденційність. Майкл Барат, який є лікарем, поділився, що адаптація до польотів і повернення на Землю – це Складний процес. Але астронавти знають, що космічні місії можуть бути непередбачуваними. Хоча про інцидент з госпіталізацією не будуть розповідати детально, Барат підкреслив, що важливість збереження конфіденційності максимально важлива для безпеки астронавтів. Як думаєте, що трапилось? Не знаю чому, але мені хочеться вірити, що з дупи росіянина виліз величезний геморой, оскільки м'язи його дупи за 235 днів невагомості ослабились, а коли він повернувся на землю, гравітація зробила свою справу. І під її впливом робоче місце росіянця вилізло назовні. Словом, напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу, мені справді цікаво, а через свою заангажованість ніяких інших ідей, як геморой в росіянина, я поки що не уявляю. Астронавти, до речі, також поділилися, що їм дуже важко дається адаптація до земних умов після тривалого перебування в космосі. І Меттью Домінік, для якого це був перший політ, розповів, що йому було важко навіть просто сидіти на стільці. Звичайне сидіння після невагомості здалося йому дуже незручним. Проте, попри труднощі, екіпаж відзначив позитивний досвід місії, подякував родинам і колегам за підтримку. А Жанет Епс зазначила, що вони отримали велике задоволення від проведеного часу в космосі, попри всі виклики. Перед тим, як продовжити, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Це дуже допомагає просуванню відео. І вам не важко, і мені приємно. А також, хто хоче долучитися до елітарного списку найкращих в світі людей, які впливатимуть на майбутнє дослідження космосу, долучайтесь до спонсорів цього каналу. Це напряму впливає на кількість та якість створюваного мною контенту. Кнопка спонсорства та усі посилання на одноразові донати в описі під відео. Дякую, обійняв вас.
I never said thank you. And you'll never have to.
Озонова діра над Антарктидою у 2024 році охопила понад 20 мільйонів кілометрів квадратних. Це близько 33 територій України. Це дуже, дуже погано. Але є хороша новина. Це найменший розмір за останні десятиліття.
Yes! Hell yeah!
Озоновий шар продовжує відновлюватись, і 2024 рік показав важливий прогрес. Озонова діра над Антарктидою цього року охопила близько 22,4 мільйонів квадратних кілометрів. Це майже як три території США. Однак цікаво, що розмір діри є одним з найменших за останнє десятиліття, що свідчить про ефективність міжнародних зусиль щодо захисту озонового шару. Озон виконує надважливу роль. Він блокує небезпечне ультрафіолетове випромінювання, захищаючи людей, рослин чи тварин від шкідливих наслідків, таких як рак шкіри, зниження врожаїв і руйнування екосистем. Основний прорив стався ще в 1987 році, коли був прийнятий Монреальський протокол. Завдяки цьому документу у усьому світі поступово відмовляються від озоноруйнівних речовин, таких як хлорфторвуглеводні або ХФВ.
що раніше широко використовувались у холодильниках, кондиціонерах та аерозолях. У НАСА зафіксували, що 28 вересня 2024 року озонова діра досягла свого максимального розміру цього року – 22,4 мільйона квадратних кілометрів. Це менше, ніж у попередні роки і входить у двадцятку найменших розмірів за останні 45 років спостережень. Вчений НАСА Пол Ньюман зазначає, що такі результати є обнадійливими і свідчать про успіхи міжнародної співпраці. Але не все так швидко. Озоновий шар ще не повністю відновився, і за прогнозами вчених, цей процес може тривати аж до 2066 року. Деякі продукти все ще містять ХФВ, тому робота триває. Наприклад, Стівен Монскі з НОА зазначає, що хоча прогрес є, до остаточного відновлення ще далеко. Вчені стежать за озоновим шаром завдяки супутникам НАСА, Аура і НОА, які збирають дані про зміни у стратосфері над Антарктидою. Один з важливих показників – одиниця Добсона, яка допомагає вимірювати концентрацію озону. Цього року, 5 жовтня, концентрація озону досягла мінімуму 109 одиниць Добсона, що показує, наскільки сильно знижується озон у деяких областях. Якщо темпи відновлення збережуться, до 2066 року озоновий шар повністю відновиться, і це стане однією з найбільших екологічних перемог в історії людства. До речі, вперше за немалий проміжок часу я чую позитивні екологічні новини. Це, звісно, капля в морі, але це доказ, що ми, як цивілізація, все ще можемо в екологію. Звісно, на фоні війни це здається дрібними проблемами, і одноразовими екопакетиками нічого не вирішиш, але все ж. Я приємно здивувався, коли читав цю новину. Пишіть в коментарях, яка новина зацікавила або здивувала вас найбільше. А на цьому я вам кажу щасливо, до побачення, будьте бадьорі. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!